Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Так, ну що ж, давай вже розпочинати готувати. Давай запросимо Ксюшу з продуктом.
Ну, давай тоді, тоді я покричу, як завжди. Ксюша! Добре?
Так, Ксюша, заходь.
Доброго ранку!
О!
Як же приємно готувати на природі.
Привіт, доброго ранку.
М.
Що ж ти нам принесла?
Так.
Давай показуй.
Так, я принесла перш за все чек
Чек.
А ну?
для тебе. Оп, тримай.
Е, е, о, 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 Ксюша,
І... Так, ну
О-о-о.
я...
давайте почнемо з продуктів.
Давай розбиратися.
Давай.
Перш за все, свіжа скумбрія. Дивися, яка вона гарна, блискуча, пружня і м, дуже пахуча, свіженька.
О, нормально,
Ну.
Так, багет
гарно, дивись, наче морем пахнеш.
Я понюхав, нічого не зрозумів.
франце, свіженька.
сорок вісім гривень.
Так.
Багет сімнадцять.
От пам'ятаєте, авокадо не так давно було ну, якимось таким рідкісним товаром, продуктом, мало хто мог собі його дозволити.
Так.
А зараз дуже дешевий, дуже доступний, смачний та корисний.
Е, ну, до...
Так, апельсини. Ну, Женя, ти мене, напро- ти мене просив накупити стільки товарів, тож я все придбала.
Ну, що?
І перебільшила.
Женя, бачиш, ти просив, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
Я там збираю те, що лишилося собі на квартиру, у мене вже там такий гарний заділ, бо тут, Ксюш, ну, а ти не могла
Все сипеться.
Так, ну що робити?
щось купити?
Тобі прийдеться відмовитись, мабуть, від чогось.
Ну, давай, давай забирай цю апельсинку, багато авокадо. Я один авокадо забираю, все.
Ну, в принципі, так.
Ага.
І, і помідор забирай, все.
Мінус авокадо, мінус апельсинка.
От і все.
Окей, дякуємо, дякуємо тобі, Ксюша, за продукти. Отже, продукти на столі. Я запускаю таймер. Час пішов, давай розпочинати готувати.
Ну що, будемо приготуємо балик екмер.
Black Mac.
Блек, мек, мек.
Так, з чого розпочинаємо?
Давай, давай. Давай ще одну страву, як завжди. Китайську страву ми вже перед цей, е, переназивали неправильно. Давай вже і турецьку переназиваємо. Белек, мек, мек.
Так, до речі, для тих, хто е, може перший раз нас дивиться, я зараз так швиденько ми розп... Ти готуй, готуй, я буду розповідати.
Давай, давай, а ти про правила.
А я буду про правила розповідати, тому що я запустив таймер не просто так.
Про...
Ми готуємо за п'ятнадцять хвилин і всього на сто п'ятдесят гривень. Давайте більш детальніше правила зараз побачите.
п'ятнадцять за сто п'ятдесят. Завдання для Євгена Клопотенка – встигнути за п'ятнадцять хвилин приготувати страву не дорожче ста п'ятдесяти гривень. Інгредієнти заздалегідь закуповує наш адміністратор Ксюша. Якщо сума у чеку перевищує ліміт, Євген мусить відмовитися від якогось продукту. Відлік часу починається тоді, коли всі продукти лежатимуть на столі. Він не зупинятиметься навіть під час рекламної паузи. За п'ятнадцять хвилин Євген має не лише приготувати страву, а й встигнути красиво подати на стіл.
Давай розпочинати.
Окей, ці правила постійно правила. Я їх ненавиджу.
Я знаю.
Ну що, е, найперше, що вже зробила Ксюша, вона купила рибу і відрізала їй голову.
Ксюша відрізала голову рибі. Е, а в тебе авокадо. Значить, давай дивись.
Що ми з ним будемо робити?
Авокадо коштує, знаєш, скільки грошей?
Е, я знаю, бо я по шістдесят...
Скільки? Гривень сто.
Ні, шістдесят п'ять п'ять.
Але він такий свіжий, крутий. А цей коштує гривень двадцять дев'ять, так?
Так. І він тверденький.
Але як його зробити смачним?
Та як?
Давай так, ти розрізай на дві частини, будемо робити салат з авокадо. Таким чином, там є такі маслянисті структурки всередині авокадо. І коли ми будемо запікати його на грилі, він стане більш смачним. Тому що, ну знаєш, він зараз такий, ну, так, ну як це, як авокадо схоже на яблуко.
Окей. Твердий.
Тому на дві частини розрізай. Після цього, що роблю я? Я беру рибу, але є невелике питання. Якщо я рибу зараз покладу на гриль, то вона стане прилипне, як завжди.
Дивись.
Що?
Майстер?
Ні, ти...
Це лайфхак для тих, хто ніколи не може витягнути...
Ти... А давай наступного разу ти мене будеш вчити готувати. Давай твою страву приготуємо.
Окей, я. Да, добре, добре.
Домовились.
Ми приготуємо яєчню.
А нічого, і все, ти, ти пообіцяв. А я буду актором, я буду грати так, як ти.
Як ти не вмієш... По типу ти не вмієш готувати і вчишся в мене.
Так, домовились, все.
Подивимося, яка в тебе акторська гра, а як я готую.
Окей, е- Ксюша, а принеси мені капустний лист.
Що? Навіщо ти будеш їсти?
Ну, дивись.
Ти що? Ме?
Тримай, Євгене.
Дякую. Дивись, яка ідея? Ідея в тому, що зараз я покладу рибу і вона пригорить.
Так.
І о, ми в ресторані так робимо завжди, і все пригорає.
Це нормально.
Але ж нещодавно я знайшов такий лайфхак. Можна, щоб не пригорало, покласти капустний листочок і зверху покласти рибку. Таким чином капустний листочок пригорить, а рибка ні.
Воу! А, а це відправляємо?
Це також сюди. Жик. Помідор. Що робимо з помідором? Помідор ми можемо на дві частини розрізати.
Теж буде запікатися?
Хочеш? Давай один ні, один так.
Давай.
Чикс. Далі що у нас є? Далі, далі у нас лимон, як завжди, ми відправляємо на гриль.
Все на гриль. Бачите, секрет е, е, від Євгена Клопотенка.
Євгена Клопотенко.
Якщо у вас є гриль, відправляйте все на гриль. Отже, ми все практично відправили на гриль. Зараз буде невеличка пауза. три хвилини двадцять сім секунд пройшло. Ти хочеш мене задушити, але в тебе не вийде. Зараз пауза, а далі будемо готувати Black, Black Mac чи як?
А далі буду...
Black Mac, найсмачніша страва. Шашлики відходять в минуле.
Буду готувати. Саша, я за душу.
Минуле.
Все.
Пауза. Ще раз доброго ранку, ви дивитесь на сніданок вихідний. Якщо ви не зрозуміли, ми з Євгеном Клопотенко на вулиці і готуємо. Сьогодні ми готуємо турецьку страву з риби, називається
Балик екмек. Не блек.
Black Ekmek. Чому ми готуємо? Тому що ми хочемо загітувати вас після такого складного посту не їсти одразу м'ясо, щоб вам не було складно і важко, важко вашому шлунку. Роз, потроху будемо розігрівати його до складних страв і почнемо з риби. Отже, в нас сьогодні скумбрія, правильно?
Скумбрія запікається вже на мангалі, точніше на грилі. Я використовую йогурт як соус, до нього я додаю звичайні огірки. Я, я просив Ксюшу кислі огірки, а Ксюша купила мені зелені. Нічого, Ксюша, де ти там? Буде традиційно тартар соус робиться з ем, йогурту, з кислих огірків та та солі.
У нас, до речі, лишається п'ять хвилин, ти зрозумів?
О, о.
п'ять хвилин.
Далі, що робимо далі?
Секундомер йде.
Ти нарізав вже помідори, огірки і бурячок нарізав. Ти
Бурячок кубиками. Е, це всіх здивувало, а є, але Євген сказав, треба так.
диви, що робимо далі? Далі, далі будемо робити філе апельсин.
Що? Так.
Ставимо апельсин під таким кутом. Ось так. Один, два, три, чотири,
До речі, там у нас вже запікається і лимон, і авокадо, і скумбрія, і що ще там ще запікається у нас?
п'ять.
Я вже забув, що ми там багато наклали всього.
Там ще... <laughs> Я там ще свій одяг сушу, який...
А, ну це нормально.
<laughs> Вибачте, вибачте, просто креативність інколи. Ем, креативна.
Дивує всіх, я можу сказати.
Так, тепер бери ніж, і, бери ніж і, і роби ось таким філе.
Щас, п'ять хвилин.
Ось так, ось так, добре?
Так, добре.
Я тим часом зняв трішки цедри і тепер відкриваю. Насправді я показав невеличкий лайфхак, як потрібно рибу смажити, щоб вона не пригорала. Але я вам скажу чесно, не працює цей лайфхак.
Не працює. Відмовляємось.
Зараз перевіримо.
Давай, показуй.
Е, ну, е,
Ну, ти розумієш, що якби ми просто смажили на цій решітці, вона би просто прилипла, і ми б не змогли її відзняти, як мінімум.
дивись. Так. Е, але насправді, дивись, зараз решітка чиста, це плюс. Е, в ресторані в мене все відбувається окей. Чому тут не відбулося, я не знаю, нічого страшного. Е, подивись, що відбулося з авокадо. Воно стало м'якеньким.
Угу.
Таким, наче як твоя шкіра років п'ятдесят назад. Чи скільки там? Скільки тобі років?
сорок вісім.
сорок вісім років назад.
Практично вгадав.
І ось, обережно. Хоп. Лимончики, все готово. У нас для того, щоб формувати балик екмек, балик екмек. Отож, покажу, як ми знімаємо філе з риби.
Так. Давай.
Ти вмієш?
Ні.
Я знаю, це питання було провокативне.
Ритори... Риторичне, давай називати його так.
Для того, щоб зробити філе з риби, треба просто біля хребту ось так прорізати. Бачиш?
Так.
Ось такими рухами. А, а.
А, гаряче?
Ну так.
М-м, терпи, сонечко. <laughs>
І тепер потрібно ось тут, де хвіст, ставити ніж і провести його по хребту. Ось таким чином. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І у нас філе готове. Та-дам!
Воу, клас! Давай я цю штуку познімаю.
А тепер дивись, що робимо далі. Беремо хліб. Краще його підсмажити, але в нас немає часу, тому я кажу так. Смажимо. Один, два, три, п'ять.
Два, три, посмажився.
Хоп, сім хвилин пройшло. Дивись, до речі, все вийшло.
О, красиво вже, бачиш?
Просто протираємо, про, протираємо гриль для того, щоб були такі е, смужки.
Фактурка.
Що робимо далі?
Час іде, цигель-цигель.
Тихо, тихо, тихо. Далі.
Давай.
Беремо одну філешечку, белекмешечку, беремо трішки томатиків.
Бекмаш. Помід томатиків. Це звичайні, це не підсмажений томатик.
Нічого страшного.
Нічого страшного.
Тепер беремо лимончик. Лимон, він під, підсмажився, став більш концентрований.
У, красиво.
Далі беремо апельсинову цедру, посипаємо.
Ой, цедра?
Кажи ще!
Давай, дивуй, дивуй нас, вражай.
Огірки! Вау, огірки! Тепер додаємо соус.
Давай кажи вау соус.
Вау, соус!
Молодець. І додаємо ще апельсин. Каже вау, вау!
Апельсин? Ну це дивно, чесно, я ніколи не їв таку страву ще й з апельсином.
Ось так, тепер притискаємо.
Є в нас красивий, бач, такий.
Диви, отак ось притискаємо.
Але.
І у нас вийшов, подивись, який гарний такий, знаєш, не їжте шашлик, їжте балик екмер.
Апетитний. Слухай, давай, складай. І ось так його можна на, на природі передавати вашим друзям, які прийшли з вами.
Ось так. Так.
Е, салат, давай, готуй салат, а я поки що спробую Black Mac.
Подивись, що стало з авокадо? А, а, а.
Як же його з'їсти? Я зараз його розріжу.
Дивись, що стало з авокадо. Він став якого яр... яскравого кольору. Подивись.
Угу.
Ти тільки подивись. Супер зелений. Ну подивись, ні, скажи, скажи, подобається.
Та красиво! Подобається, час іде.
Кажи, дуже подобається.
Дуже подобається.
Молодець. Тепер я нарізаю ось такими досить великими шматками е, авокадо. Завдяки тому, що в ньому є ефірна олія. Він е, е, ефірні масла. Точніше.
Говори, говори, я буду пробувати.
А, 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 а. Так.
М-м-м.
Ось так.
Дуже прикольне співвідношення риби і апельсину.
А. Так.
Женя, ти, ти геній.
А ти тако?
Геній.
А, а, гарячий, це був гарячий лимон. А.
Давай швидше готуй, у нас час залишається.
Так, беремо авокадо, який запечений, беремо е, буряк, який був не запечений.
Не запечений.
Беремо помідори, які були запечені. Чому буряк я використовую не запечений? Тому що він дасть хрумку структуру, ту, яку просто обожнюю.
Щоб було щось пожувати, да?
Так, а, ось так, подивись.
Так.
Один, два, три. Хоп, сюди.
Так.
Трішки олії.
Женя, час вже закінчується.
Ні, скільки ще часу.
Немає його вже.
Чорний перець.
Чорний перець, білий перець.
Трішки солі. Ось так. Оп, оп, оп. Подивись, такий легкий салат з грилю з авокадо та буряком. Також готовий. Тарілки в мене нема. Тому я буду їсти з тарілки.
На. Жень, вже ми вже не встигаємо накладати.
А.
І, в принципі, ти знаєш, коли ти на природі, ти яку посуду готуєш, з тієї їси. Ось так і буду. Дякуємо, що подивилися нас. Це нереально смачно. Справді, спробуйте скумбрію запечену з апельсином.
Ммм. А реально прикольно.
Це реально прикольно і дуже смачно. Салат я зараз спробую, я впевнений, що він теж смачний. Далі трошки кумедного відео, а ми будемо їсти. Да, да, да.
Смачного і всім гарного, гарних свят та, та все. Гарних свят.
Все.